Привіт, мене звати Петро, місто Львів. Хочемо зараз подивитися, що тут нам прислала компанія WOR(I)D. Тут такі цікаві упаковочка. Нова почта прислала. Це номер, якщо видно. Тут на звороті в нас є квитанція на утримання. Так, місто Львів, так, хто, Гриновець Петро і так далі. От, так, щоб добре було видно. Так, тепер саме склад тої коробочки, яка тут є. Так, може я це поставлю сюди. Так. Тут ми маємо планшетик такий гарненький. От, ще запакований. Ще ніхто його не тримав. Тут є логотип фірми, що видно в кутику WOR(I)D. Так, тепер подивимося, що ми тут маємо. Так, тут є упаковочка така гарна. Так, це є зворотня сторона. Наскільки я поняв, тут для камери, тут для звуку. Досить гарний, шкіряний. Тут ще є додаткова кишенька. От можна тут зберігати. Так, тут воно гарно зроблено, акуратно. Тут магнітик такий цікавий, щоб він не вискакував. Так, це планшет, це зрозуміло. Так, тепер коробочка. Біла коробочка, фірмова, зі знаком фірми WOR(I)D. Тут Wi-Fi пише. Назва його, Diamond Pad, номер його. Так, на звороті ми маємо характеристики його. От, логотип фірми, де зроблено, і так далі, адреса офісу. Так, тепер подивимось, що тут всередині. Так, ну тут ми маємо от такий цікавий планшет. Я замовляв чорного кольору. Так, пленочка жорстка. Так, це сам планшет. Зараз ми глянемо. Тут є ще гарна така поверхня. От, ще одна суцільна плівочка. Так, що тут ми маємо? Ну, на звороті назва фірми. Ліцензія з Італії і зроблено в Китаї. Тут у нас розйоми, виходи, камеру маємо. Доволі гарний пластик такий скользящий. Так, тут у нас є розйоми, які в нас є тут. Значить, тут є роз'єм у нас 3G, GSM, USB, HDMI і TF NAS карточку. Також тут є вихід для зарядка, навушники. Тут мікрофон, це включення. Так, що тут у нас ще є в комплекті?
Так, в комплекті в нас є ще конвертик такий. Так, салфеточка для того, щоб планшет був чистий. Наклеючка. Так, інструкція. Як користуватися. Так, вона є на англійській мові. Так що вивчайте англійську мову, друзі. Так, на англійській мові. Також ми маємо шнур. Тут гніздо USB, тут на міні-USB. Так, це в нас що є? Це в нас є навушники. Ще запаковано, ще ніхто не відкривав. Так, тут у нас є навушники, звичайні навушники. Так, далі. Далі у нас є ще комплект шнура додаткового. Всі кульочки запаяні, нові. Ще ніхто їх не відкривав. Так, тут у нас є от шнур такий. Теж USB, HDMI, фірмова наклеєчка. Добре. І зарядний пристрій. От. Досить таки акуратний. Круглий вхід, схожий, дуже гарний. Ну, така річ. Все, упаковка. Все, дорогі друзі. Дякую. Все працює, все нормально. Компанія що говорить, що обіцяє, все посилає. Так що замовляйте, не пошкодуєте. Зараз ми запускаємо планшет. Подивимось, як він в роботі. Кожен з вас може протестувати його. Так що все в ваших руках. Це заставочка компанії. От. Тут ми маємо батареєчка. Ось така цікава штука. Так. Так. Все працює, все нормально. Так що до зустрічі. І ви зможете самі протестувати, замовивши його.